Сьогодні ми передаємо першу нашу карту в музей, де її можна буде вже нарешті побачити, відчути на дотик і, звичайно, почути. Ця карта, яка візуалізує культурний шлях Віа Регія, вона складається з двох частин. Одна з цих частин відображає, власне, сам шлях, а інша деталізує українську його частину. На цій карті зображено сам шлях, міста, які вона перетинає, і заклади, музеї, палаци, які колись будували от, власне, на цьому шляху. Рівненський обласний краєзнавчий музей – один з них.
При вході до нашого музею є велика тактильна карта, де представлені різноманітні пам'ятні місця, різноманітні споруди, які є у нашому місті. Це був проект міської ради.
З цієї карти я можу зрозуміти, як проходив той шлях, ось через які міста. Зображення воно стає більш чітким і більш зрозумілим. Тобто для мене це дуже неймовірно і взагалі дуже сподобалося. Сьогодні ми намагалися на майстер-класі розповісти і показати, як правильно обстежувати тактильну карту, де знаходяться які легенди і як користуватись QR-кодом, щоб перейти на сайт, де можна більше дізнатись інформації. Це важливо для музейних працівників, саме для незрячих, бо таких карт немає в Україні багато, лише декілька. Ми лише робимо перші кроки, щоб їх було більше. Ну і Рівенщина зараз у нас, в принципі, лідер по таких мапах, по проєктах Українського культурного фонду.